Доброго дня! Мене звати Ганна Харламова, я експерт Центру розвитку інновацій, також я доцент кафедри економічної кібернетики економічного факультету Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Сьогодні ми з вами поговоримо про застосування моделювання для розвитку громади. Ваше ОТГ турбує питання економіко-соціального розвитку? Вас цікавить, яка динаміка та прогноз тенденцій? Де шукати перспективні важелі? Є відповідь. Аналітичне рішення, прогнозна або факторна модель і подальший прогноз на її базі. На шляху до розумного управління громадою застосування математичних методів стає необхідною умовою. Це можливість комплексного аналізу економічних процесів сьогодення. Таке аналітичне рішення забезпечує високі вимоги до обґрунтованості, дієвості, реалістичності прогнозів економічних процесів ОТГ. Зокрема, це має сенс, коли ми хочемо запровадити управління 2.0, тобто управління на основі аналізу даних із подальшим використанням IT. Це, в свою чергу, дає можливість позбавитися випадкових однобоких висновків і підвищує надійність та обґрунтованість кінцевих управлінських рішень на рівні ОТГ. Моделювання розвитку ОТГ може здійснюватися в таких напрямках. Перше – це побудова аналітичних дашбордів. Друге – впровадження аналітичних рішень. Третє – моделювання різних сценаріїв розвитку громади, побудова прогнозів, також оцінка граничних індикаторів, як то приклад інвестиційної безпеки. Загалом економіко-математичні моделі мають потенціал зменшити неефективне використання коштів, оптимізувати оперативну діяльність ОТГ за рахунок точного прогнозування внутрішніх соціально-економічних показників, на які впливають певні фактори зовнішнього середовища. Модель дозволяє керівнику ОТГ здійснювати емпіричну перевірку положень та тверджень економічної стратегії ОТГ, гіпотез, підтверджуючи чи відхиляючи останні. Тобто задачі моделей, які будуються в рамках аналітичного рішення, це розробка адекватних управлінських рішень щодо збільшення або зменшення потужностей активності, дослідження динаміки взаємозв'язків між певними економічними змінними, розробка економічних прогнозів. Типова ситуація. Ми бачимо динаміку певного економічного показника, але не можемо інтуїтивно передбачити його майбутній тренд. Економічна модель нам дозволяє це, і вона являє собою набір припущень, які приблизно описують поведінку економіки ОТГ.
Результати моделі нададуть не тільки точну оцінку у майбутньому, це ми розуміємо як прогнозну модель, але й дадуть нам імовірнісний сценарій зміни досліджуваного економічного показника під впливом зазначених факторів, тобто інших економіко-соціальних показників розвитку ОТГ. Таку модель ми називаємо факторною. Таким чином, економічні моделі дозволяють не тільки встановлювати кількісні зв'язки між економічними змінами, а й робити висновки про коректність одержаних моделей та подальших управлінських рішень. Завдяки застосуванню моделей ОТГ зможе, по-перше, збільшити ділову активність в громаді, її інвестиційну привабливість, вирішити певні соціально-економічні питання, раціоналізувати використання ресурсів та підвищити рентабельність підприємств ОТГ. Тобто, запропоноване аналітичне рішення економічна модель являє собою метод оцінки фінансового та соціально-економічного стану ОТГ та його ефективності на основі вивчення залежності і динаміки наданих показників. Щодо показників. Як правило, вхідні дані, які використовуються в моделі, це дані інформаційної системи управління бюджетом громади, порталу відкритих даних, геоінформаційної системи громади, дані ЮЛІТ проекту, дані Мінфіну, ДФС, ДЗК, ДСС, Мінрегіону тощо. Тобто всі дані, які є в наявності. Застосування саме такого аналітичного рішення, яке ми бачимо на дашбордах або як сценарний прогноз, переслідує кілька цілей. Цілі для ОТГ. Перше – це оцінка фінансового та соціально-економічного становища в громаді, виявлення змін у фінансовому та соціально-економічному стані в просторово-часовому розрізі, виявлення основних факторів, які викликали певні зміни, позитивні чи негативні, у фінансовому та соціально-економічному стані. Також дуже продуктивним є прогноз основних тенденцій в фінансовому та соціально-економічному стані громади. Загалом, коли ми говоримо про аналітичне рішення економічна модель, ми розуміємо такі види аналізу, які вона дозволяє. Перше – це трендовий аналіз. Друге – метод граничних коефіцієнтів. Третє – порівняльний аналіз. Четверте – факторний, або ми ще називаємо регресійний аналіз. Кожен з цих видів аналізу заснований на застосуванні моделей, що дають можливість оцінити та проаналізувати динаміку основних показників діяльності ОТГ. Наприклад, метод аналітичних коефіцієнтів – це основний елемент аналізу фінансового та інвестиційного стану ОТГ. Він застосовується різними групами користувачів і є цікавим для різних груп користувачів – менеджерів, аналітиків, акціонерів, інвесторів, кредиторів. Наприклад, для аналізу беруться такі показники, як то показники ліквідності, показники інвестиційної безпеки, показники ділової активності, показники рентабельності, прибутковості, сталості тощо.
Наступний вид – це трендові моделі. Це такі моделі, які мають передбачувальний характер. Вони використовуються для прогнозування доходів ОТГ, його майбутнього фінансового та соціально-економічного стану. Якщо говорити про найбільш поширені з них, то це побудова прогнозних фінансових звітів, моделі динамічного аналізу. Вони жорстко детерміновані і також регресійні. Також можна сюди зазначити моделі ситуаційного аналізу. Третій, наступний вид моделей – це порівняльні моделі. Моделі цього типу дозволяють порівняти фактичні результати діяльності ОТГ з очікуваними, середніми по іншим ОТГ, середніми по Україні, середніми по іншим регіонам. Або ті, які розраховані за бюджетом, за урядом або за певним міністерством. Ці моделі використовуються в основному у внутрішньому фінансовому аналізі. Їх суть зводиться до встановлення нормативів по кожній статті витрат за технологічними процесами, видами виробів, центрами відповідальності. Аналіз значною мірою буде базуватися на застосуванні жорстко детермінованих факторних моделей. Як ми бачимо, моделювання та аналіз факторних моделей – це основне важливе місце в методології аналітичного рішення економічної моделі, яке пропонує проект. І отже, методику моделювання можна застосувати кожній громаді для щонайменш оцінки та прогнозу розвитку свого соціально-економічного фінансово-бюджетного процесу. Також може бути застосований цей аналіз не виключно на рівні ОТГ, а й проводитися на рівні регіонів України, тобто певних галузей, видів економічної діяльності і за різним місцем здійснення діяльності згідно адміністративно-територіального устрою України. Основними завданнями, які стоять перед майбутніми аналітиками, які будуть застосовувати або аналізувати дану методику і дані моделі, це перше – правильно задати специфікацію моделі. І в цьому основна проблема, тому що специфікація визначає подальший прогноз, подальше прийняття рішення. І тут дослідник або громада при замовленні такої специфікації мають бути найбільш адекватні щодо даних, а найбільш вичерпані щодо майбутніх результатів і найбільш впевнені, що конкретно їм потрібно. Друге – це прийняти рішення про ідентифікацію моделі, вид та зміст відповідного дашборду. Третє – це оцінити якість самої моделі. Це найскладніший етап. І тут, звичайно, громаді має допомогти експерт, дослідник, або громада має щонайменше розуміти, що якісний прогноз – це той прогноз, який дає імовірність майбутнього більше, ніж 50%.
І далі перед аналітиком стає наступна задача – надати економіко-статистичне тлумачення та змістовну інтерпретацію отриманих результатів. Звичайно, коли такі результати надаються у вигляді сценаріїв, або певних тлумачень, або аналізу еластичностей, або прогнозу на рівні, якщо збільшення одного індикатора буде на 1 гривню, або на 1 тисячу, або на одну особу, наскільки відреагує інший індикатор. Такі прогнози найбільш цікавими, вони більш продуктивні в плані управлінських рішень, і вони можуть надати більше позитиву і економічної ефективності громаді. Також перед аналітиком стоять задачі отримати прогнозні оцінки за моделлю. Не кожна модель може дати такі оцінки, але в більшості випадків це є предметом інтересу для громади. Також всі моделі можна зробити, використовуючи Excel або ArcGIS для проведення розрахунків на комп'ютері та розробки подальших практичних рекомендацій прийняття рішень. Дякую, до наступної лекції.